Всесвіт не безкінечний. Теорія еволюції говорить про те, що Всесвіт не має меж, але Біблія каже, що світ створений Богом і він має свої межі, і за межами Всесвіту є вічність. І знаєте, можна дуже легко експериментально це довести. Просто вийти на вулицю ввечері і подивитись на зоряне небо. Якби Всесвіт був безкінечний, то і зірок тут була б безкінечна кількість. Якби зірок була б безмежна кількість, то небо воно було б все засвічене. Да, так як світло, воно завжди перемагає темряву. Але ми, коли дивимося на небо, то бачимо, що не все в зорях, да, є е, темні, скажімо так, місця, темні плями. Це говорить про те, що Всесвіт має свої межі, і зірок тут також обмежена кількість. І знаєте, рано чи пізно нам прийдеться зустрітись з тою ж вічністю, але вічністю ми будемо з Богом чи в пеклі, це залежить від того, наскільки ми знаємо істину, наскільки втілили її в життя.